Коли, наприклад, у жінки перша дитина без мінеролу народжена, а друга народжена з мінеролом. Знаєте, яка різниця? Дуже величезна різниця, тому що жінка, яка вагітна, в неї немає токсикозу. Ні, ну нормально токсикозу, її не нудить, нема висипань. Дитина народжується без алергії. Ну це ж вообще, ну це приємно. Скільки матусь відчувають себе дуже приємно і, по-перше, не випадають зуби, не випадають волосся, тому що мінерол дає кальцій і організм не забере в матері. Зрозуміли? Це підтримка. Тому, якщо ви плануєте завагітнити, хто тут планує? Ой, що нам з вами робити? Про вагітність, так, хто нам тут розкаже? Коротше, якщо ви плануєте вагітніти, це з мінеролом тільки. Якщо без мінеролу, це взагалі преступлення, ви поняли? А в кого є діти, доньки, які планують завагітнити? Обов'язково, може, в кого є вже онуки, які планують завагітнити, тому обов'язково, всій сім'ї обов'язково. До зачаття 3 місяці мінімально, мінімально готуємось до зачаття. Зрозуміли? Щоб все було красиво. А чому сперматозоїди активні в чоловіка стають? Вітамін Е плюс 30% у сперматозоїдах, рухливі сперматозоїди. Вони всі сплячі, а з мінеролом вони такі пові... А як ми це дізналися, ви знаєте? Ми взяли сперму коней і подивилися, от, наприклад, коні вживали мінерол. І ми взяли оцю сперму і заморозили. А сперма, оця доза, вона дуже дорого коштує, якщо лошадь, вона... Яка? О, оце арабські скакуни, знаєте, і там дуже от оце. І от взяли, розморозили оцю ту рідину, що без мінеролу і з мінеролом. Так от там от ті, що наші друзі сперматозоїди, втричі були рухливіші. Ну нормально? Вам все зрозуміло, дівчатка? Ну ви бачите, нам треба відновлювати генофонд, у нас така ситуація зараз. Тому хлопці і дівчата мають народжуватися здоровими. І мінерол. У нас дуже серйозна програма в ПАХ акушерства гінекології, і ми дивилися на дітей, на вагітних, які народжуються на мінероли. І в нас дуже багато дівчат, які народили другу дитину, і вони бачать різницю.
Ну це тільки про дітей. А якщо ви вже доросла людина, то мінус 10 років за один рік вам гарантовано. Що таке мінус 10 років? Як ми це можемо подивитися? Це ваш біологічний вік. Як його визначають? Беруть зап'ястя ось тут і дивляться інфракрасним випромінюванням світло, і воно дивиться на ваші судини. Скільки там цукру, не холестеролу, а цукру залишається на судинах. І визначається ваш вік. Ми зробили десятки тисяч досліджень до і після мінеролу. До і після. І, звичайно, що ми бачимо, що біологічний вік знижується. Тобто ви будете старіти повільніше. Хто хотів би старіти повільніше? В деяких дівчат повернулися оці моменти, знаєте, як вони називаються? Місячні. Наступає менопауза, і деякі дівчата кажуть, ну, я вже не можу приймати мінерол, я вже, ну, звикла до того, що я вже, ну, немає цього моменту. А він повертається, тобто молодість нас доганяє, і жінка має обирати, чи продовжувати бути дівчиною, чи вже переходити в іншу вікову категорію. Тобто так працює мінерол. І це дуже багато випадків. Ми чуємо, дівчата кажуть, що повертаються. Ми повертаємося в нашу молодість. Це монтморилоніт. Монтморилоніт – це молоко землі. Це поклади, молюски, водорості і ракоподібні 500 мільйонів років тому. Людини ще не було. Зрозуміли? Із цієї самої речовини Господь Бог і створив людину. В Біблії написано, створив людину з праха земного. А прах земной – це щось було живе, віджило, і оце воно. НАСА сказали, що немає жодної речовини в світі, ніж оця монтморилонітова глина або мінерол, з якої могла виникнути життя. Жодної іншої нема. Це єдина речовина, дуже багата, дуже цікава, і в неї ми бачимо, в неї є розум. Коли мінерол потрапляє в ваш організм, він наводить порядок. Який він сам знає. Він дає те, чого не вистачає, забирає щось зайве. Тобто мінерол – це ваш друг. Тобто він вам допомагає бути красивою, яскравою. Це ваш друг. Так його і сприймайте.